Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні середа, 18 січня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Сплачувати доводиться за обігрів не лише власних осель, а й вулиць міста. Буковинські оперативники на гарячому впіймали групу квартирних злодіїв. У художньому музеї відкрили виставку «Втрачена Річ Посполита». Сплачувати доводиться за обігрів не лише власних осель, а й вулиць міста. З такими скаргами до чернівецького репортера звернулись городяни. Запевнили, що без перебільшення побачити, як таке відбувається, можна за адресою вулиця Південно-Кільцева, 21. Чи й справді це так, з'ясовували наші кореспонденти.
Чернівчани сплачують за тепло у оселях та через тепловтрати. Витрачати кошти доводиться і на обігрів вулиць міста, скаржаться городяни. Кажуть, подекуди це видно неозброєним оком, як, до прикладу, ось тут, по вулиці Південно-Кільцевій.
Це не норма, конечно, що там говориться, потому что теплотрасса должна быть закрыта, одно другое. Надо готуватися до того, щоб не парувало до цих пір.
Та тепловики стверджують протилежно, що витоків саме тут немає.
Тут парує нижче, парує аж там біля напроти кварца, це все. Ми думаємо так само, що є, там витоків нема на тій трасі. Але по ходу по трасі лежить сніг, сніг топиться, попадає на труби. І воно виходить в місцях, де теплові камери, в теплові камери, де якраз є вихід оцей потоком повітря виходить під парк.
Хоча фахівці зазначають, що рівень ізоляції цих труб залишає бажати кращого.
Ізоляція, там труба, яка простояла 10, 20, 30 років, то рівень ізоляції є недостатній для того, щоб стримувати, бути бар'єром по задовільних тепловтратах.
Ще скаржаться городяни, що на деяких теплових мережах теплоізоляції бракує і що за обігрів повітря сплачувати знову ж таки доводиться споживачам.
Ось, ось, бачите? Ось, бачите?
Це втрати, нібито, правда? Це втрати? Нікого це не цікавить.
Директор Чернівці теплокомуненерго Олександр Меленчук каже, у Чернівцях тепловтрати чималі, та все ж, якщо порівняти з іншими містами України, не найбільші. І запевняє, аби виконати необхідні роботи, замінити застарілу теплоізоляцію на нову та ефективну, бракує коштів.
По підприємству тепловтрати складають близько 11%, хоча норма в Україні 13%. Ми боремося за те, щоб наші тепловтрати були якнайменші. Тому і звертаємося вже не черговий раз про те, що теплоенерго без кредитування виконати всі роботи по забезпеченню мінімізації теплових втрат не може.
Оля Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Буковинські оперативники на гарячому впіймали групу осіб, які в черговий раз проникли до чужого помешкання. Затримані підозрюються у серії крадіжок як на Буковині, так і на території сусідніх областей.
17 січня оперативні працівники управління карного розшуку на гарячому затримали організовану групу квартирних злодіїв, коли ці саме намагались потрапити до одного з помешкань багатоповерхівки на проспекті Незалежності. З'ясувалось, що цього ж дня ці ж особи обікрали квартиру в тому ж мікрорайоні міста.
Где-то в 12:30 мы вышли гулять с ребенком. Но у нас не было, я думаю, что в общей сложности до часу. Когда вернулась, засунула ключ в двери, но ключами открыть не могла. И просто потянула за ручку, дверь открылась. Зашла, увидела, что все раскидано, все, даже стирка грязная. И поняла, что кто-то побывал. И сразу же позвонила сестре, что случилось, и она уже буквально через 2 минуты уже была с працівниками поліції.
При затриманні у чоловіків було вилучено гроші, ювелірні прикраси, цифрову техніку, знаряддя для зламу дверних замків та нарковмісні речовини.
До складу групи входили особи всі раніше неодноразово судимі за аналогічні злочини. На даний час обирається міра запобіжного заходу відносно вказаних осіб. Всі вони місцеві жителі.
Молодиків затримано та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Досудове розслідування триває. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Телеканал Чернівці.
У 2016 році в порівнянні з 2015-м кількість крадіжок в Чернівецькій області зросла на 24%. Злодії орудували і під час новорічно-різдвяних свят. Так, вже з початку цього року на Буковині трапилась 51 крадіжка. Більше про статистику та про те, як вберегти своє майно від злодіїв, дивимось у сюжеті.
Злодії виносять з помешкань не лише гроші, але все, що потрапляє їм під руки. Були випадки, коли вони знімали навіть міжкімнатні двері.
Крадіжки – це сама більша, скажімо так, проблема національної поліції. Крадіжок дуже багато. Якщо порівнювати 15 з 16 роком, то ми можемо говорити про те, що це було збільшення на 24%. Якщо говорити від початку 2017 року, на території Чернівецької області 51 здійснена вже крадіжка. Крадіжки здійснюють як з приватних будинків, квартир, приміщень підприємницької діяльності, а також гаражів, підвалів, ну і інших приміщень, які користуються громадяни.
Злодії, які сьогодні орудують в країні, можуть відкрити будь-який замок і грабують не лише ошатні маєтки, але й обчищають й малопримітні квартири.
Квартири вибирають не обов'язково, що там були квартири з броньованими красивими дверима чи там з металопластиковими вікнами, вибирають там, де легко доступно. І якщо говорити про те, що можна захиститися металоброньованими дверима чи там решітками на вікнах, то це тільки відтягує час для проникнення злодіїв у це приміщення. Все-таки саме надійне, як на мене, на сьогодні, це встановлення охоронної сигналізації.
Якщо ж на об'єкті, де встановлена охоронна сигналізація, вона спрацювала, група поліції охорони прибуде вже за 3 хвилини.
Якщо людина проходить на об'єкт, злодій проходить на об'єкт і він не знає, що треба шукати, ми розуміємо, що він за 3 хвилини не встигне нічого знайти. Ну, таким чином. Ну, можливо, що попадеться йому під руки. У нас дуже багато за 2016 рік є і затримань, і, не, скажімо так, недопущення крадіжок. Спрацьовувала сигналізація, наші працівники виїжджали, затримували, але або не дозволяли, не допускали проникнення на той чи інший об'єкт.
Якщо ж плануєте залишити помешкання на певний час і поїхати у відрядження чи у відпустку, тут вам пропонують укласти короткостроковий договір до 3 місяців. Працівники поліції охорони безкоштовно встановлять своє обладнання, а людина повинна буде лише сплачувати фіксовану суму за 1, 2 чи 3 місяці. До того ж обладнання, яке встановлює ця служба, сертифіковане.
Нами використовується техніка і обладнання, яке виготовлено як в Україні, так і за кордоном. Все обладнання, яке використовується поліцією охорони, пройшло відповідну сертифікацію в Державному центрі сертифікації України.
Як правило, для охорони використовуються сповісники на відчинення вікон дверей, використовуються сповісники руху, а також акустичні сповісники розбиття скла.
Пропонують тут таку послугу, як спостереження за рухомими об'єктами.
Для цього встановлюються GPS-передавачі, як можливо на автотранспорт встановлення, так і переносні, щоб людина могла, наприклад, в кишені переносити. Також на цих приймачах GPS є можливе додаткове встановлення кнопки виклику, і в разі, якщо людині необхідна допомога, людина може натиснути на кнопочку, і ми бачимо, де в цей момент знаходиться або людина, або автотранспорт, де встановлена ця система.
Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Іранця, який прямував нелегально через кордон, затримали на Буковині. Він ховався серед овочів і планував таким чином дістатись до Німеччини. А більше про це дивіться далі.
Іноземця, який серед овочів нелегально пробирався в Німеччину, затримали на митному посту Чернівці. У ході перевірки вантажного автомобіля, що прямував з Туреччини через країни Євросоюзу в Україну з вантажем сільськогосподарської продукції, оглядовою групою було виявлено громадянина Ірану.
Громадянин Ірану незаконним шляхом під час погрузки овочів у рефрижератор забрався туди та, сподіваючись, що прямує до Німеччини, 3 доби перебував в транспортному засобі. Відчувши відповідні погодні умови, а саме холод, чоловік зрозумів, що далі терпіти неможливо, і це, скоріш за все, йому спасло життя.
Наразі чоловіка доправлено до пункту тимчасового тримання Чернівецького прикордонного загону, де його оглянуть та нададуть необхідну медичну допомогу.
На даний момент також тривають ідентифікація даної особи. Здійснюється збір інформації відповідно для встановлення всіх обставин правопорушення. Уже в подальшому за рішенням суду, скоріш за все, чоловіка буде направлено на його батьківщину.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На Водохреща у місцях купання чергуватимуть рятувальники. Цьогоріч у Чернівецькій області визначено 33 місця для такого купання. Де вони знаходяться та про правила поведінки на воді у це свято – далі.
19 січня у день Водохреща на Буковині традиційно відбудеться освячення води у річках та озерах. За давнім повір'ям, купання у це свято додає здоров'я та сили. Тому кількість охочих омитись святою водою на Водохреща щороку зростає.
В Чернівцях освячення води на Водохреща буде проводитись на площі Пресвятої Марії. 32 місця визначені у районах, на озерах та річках районів.
На цих місцях від управління ДСНС України в Чернівецькій області буде чергувати 80 чоловік особового складу та 14 одиниць техніки.
Управління ДСНС України в Чернівецькій області нагадує про важливість дотримання правил безпеки.
Люди з вадами серця рекомендуємо обмежитись в купанні. Також, якщо вже визначилися і зайшли у воду, то перебування в крижаній воді не повинно перевищувати 10-15 хвилин. Після виходу з крижаної води обтертись сухим полотенцем та зігрітись горнятком кави. Також суворо забороняється входити в крижану воду людям в стані алкогольного сп'яніння.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Непрацевлаштованим чернівчанам у 2017 році буде легше знайти роботу. У Чернівецькому обласному центрі зайнятості відбулось засідання круглого столу на тему розширення співпраці із роботодавцями та соціальними партнерами в контексті реформування служби зайнятості. Детальніше у сюжеті Миколи Швеця.
Нова реформа передбачає повну модернізацію служб зайнятості на регіональному рівні.
Реформа іде, це і модернізація служби зайнятості, і те, що з базових центрів зайнятості знімається господарська адміністративна частина, яка переноситься на обласний рівень. Тобто це дасть можливість нашим фахівцям займатися більше безпосередньо нашою роботою, тобто ходити до людей, як кажуть, і пропонувати наші послуги.
Одним з основних завдань центру зайнятості є формування єдиної бази вакансій на підставі відомостей, наданих роботодавцями.
Ми надіємося, що контролюючий орган, це інспекція по праці, вони будуть здійснювати належний контроль за тими, хто неналежно виконує законодавство про працю. Ми надіємося, що центри зайнятості активніше будуть працювати і стануть, я ще раз повторюсь, менеджерами між тими, хто має робочі місця, і тими, хто хоче працювати, хто хоче їх зайняти.
У 2016 році у Чернівцях відкрилось нове українсько-німецьке підприємство. До кінця 2017 року вони планують розширити штат працівників за рахунок центру зайнятості з 300 до 700 осіб.
В основном это рабочие, которые работают на станках, на конвейерах. Называется эта должность электромонтажники-схемники. Набираем мы и мужчин, и женщин. От возраста это не зависит. Главное, чтобы люди хотели работать, имели хорошую физическую форму. Для этого мы создаем все условия труда.
Станом на сьогодні на обліку в обласному центрі зайнятості перебувають більше 13 тисяч осіб, з яких майже 10 тисяч вже працевлаштовані. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У художньому музеї відкрили мистецько-історичну виставку «Втрачена Річ Посполита». Фотоколажі, на яких порівнюються різні історичні періоди польської держави, змушують так чи інакше задуматись над плином історії та життям пересічних людей.
«Втрачена Річ Посполита» – це проект, який вже побував у США, європейських країнах і от тепер приїхав до Чернівців. Презентував його генеральний консул Республіки Польща у Вінниці. Він зауважив, що зіткнення тоталітарного та соціалістичного режимів не пройшло без втрат для будь-якої нації.
Насильство торкається не тільки поляків, але й євреїв, румун, українців та інші національні меншини, які пов'язані спільною культурою.
Виставка зібрання чорно-білих фотографій та пояснювальних підписів до них. Порівнюються культурний, політичний та соціальний устрій і різноманітні цінності Польщі, яка пережила кілька воєн.
От вверху, скажімо, що було в 19 сторіччі, внизу, що було під час соціалізму чи як. Вверху там родина щаслива жиє, внизу виселення, депортації в Сибір, Казахстан. Тобто костели, так само духовність, промисловість, як соціалістична будувалася, Варшава руїни, як вона відродилась. Тут є цінність, що є порівняння. Не просто констатація, там от стоїть якийсь обірваний. Дивіться, думайте.
Навіть якщо ви не знаєте польську мову, а фотографії підписані саме польською, світлини промовляють самі за себе. Передивитися короткий екскурс польського народу за останні 200 років можна буде впродовж кількох наступних тижнів у художньому музеї. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Наразі це все на сьогодні. Більше новин читайте на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом «Чернівці». На все добре.